Вітаю, друзі, на каналі Затишні петельки. В цьому відео я хочу показати невеличкий звіт, що я зв'язала за останні 2 тижні. Ну, десь плюс-мінус. Перше, що я хочу показати, це, ви, напевно, хто підписан, бачила, на каналі вийшов майстер-клас, як зв'язати чоловічий светр спицями. Ось що в мене вийшло. Я прикреплю фото, щоб краще було видно. Светр із акрила бобінного, як я розповідала в минулих відео. Вив'язую свої залишки, свої запаси акрилу. В мене його дуже багато. Я хочу його по нулях вив'язати і більше до нього не повертатись. Светр дуже теплий. Дуже мені сподобався цей візерунок. Він простий, в'яжеться просто, швидко, але дуже тепленький. Він такий плотненький. В відеоурокі мастер-класі я показую все це ближче. Дві полосочки платочною, не дві, три полосочки платочною в'язкою. І все інше основним візерунком. Спиночка також зв'язана одним кольором, одним візерунком. Десь тут я вставлю фото, і ви побачите цей светрик поближче. А далі в мене почалася осіння лихоманка, осінній декор для дому. Отож, я почала в'язати жакардом такі наборчики, як прихваточки з картинкою. Перше я в'язала листочок кленовий. Є відео, майстер-клас, як в'язати жакард з допомогою гачка. Це все зв'язано гачком. Саме ці серветочки, прихваточки, вони зв'язані по кругу, по колу, кругове в'язання. Но можна в'язати поворотними рядами. Мені поворотні рядочки не дуже подобаються, як воно виглядає, тому я в'язала по колу. Серветочка, точніше, це прихваточка, ну, можна використовувати як серветку, можна просто як для затишку, для красоти. Можна зацепити за цю петельку, а користуватися таким чином. Ось. І можна тримати щось гаряче. Це пряжа YarnArt Jeans. Вона зв'язана стільки складень, скільки кольору. Тобто на цій серветці у мене три кольори, тобто три ниточки. Три ниточки йде ось тут в товщині, тобто вона тримає, можна взяти каструлю, кришку, вона тримає добре таку теплоізоляцію робить. Не обіжусь, можна не.
Можна не обжечься. Не? Ви зрозуміли. Друга була тикавка. Це в комплект до першої. Вона трошки товстіша, бо тут додався ще один четвертий колір зелений. Ось така. Тин-тин-тин. Все добре. І наступна серія я почала робити. Це тістечко. Таке гарненьке. І ще хочу зробити каву. Ну, щось в мене жакард трошки, мені здається, йде у бік, в сторону. Я буду ще трошки експериментувати. Якщо знайду якийсь секрет, який допоможе, щоб в'язання не уходило в бок вправо, я вам обов'язково про це розповім якомусь із відео або зроблю шортс. Ось такі три різні серветочки або прихваточки. І є ще один метод, який я в'язати жакардом, тобто можна в'язати по колу, а потім робити тут розрізи. Тобто ми в'яжемо по колу все як жакард, а потім декілька рядочків ми прив'язуємо як петельками звичайними поверхневими ланцюжки. І ряд ми в'яжемо, в'яжемо, потім ланцюжками пров'язуємо і далі продовжуємо. І ці всі ланцюжки потім можна так от ножицями перерізати і зав'язати, щоб і буде вже не кругове в'язання, а звичайно як картинка така, а збоку бахрома. Я, напевно, також це зніму, покажу, як це можна робити. Ось мої такі досягнення осінні. І ще я зв'язала, повторила, повторила. У мене був на каналі якось майстер-клас, як в'язати серветочку, ось цю, кленовий листочок. Я показувала його ще на початку ведення каналу. В мене є, напевно, рік по тому в старих відео. І я вирішила пересняти це відео, трошки, може, краще розповісти, десь прискорити, щоб вам було найбільш зрозуміло, як зробити таку серветочку. І це зробила на прикладі ось такого кленового листочка із жовтої пряжі, також це Ярнарт Джинс, і обв'язала помаранчевим кольором тієї самої пряжі. І вийшло дві такі серветочки для декору. Я десь поставлю зараз фото, як це все виглядає. У мене ще є плани, я не зупиняюся по жакарду гачком. Як казала, буду в'язати ще картинки пано на кухню, там, де розрізати треба і по бокам бахрома. Чекайте, в наступних відео це обов'язково вийде. Також я хочу зв'язати комплект до цих серветочок тикавки. Вони будуть як маленькі такі іграшки амігурумі, також наповнювачем для іграшок. Но вони будуть маленькі для того, щоб покласти красиво, гарненько на ці листочки.
Ось, і ще я не зупиняюся на жакарді гачком, я планую зв'язати на подарунок косметичку. Зараз одну. Також це буде з YarnArt Jeans в'язатися. У мене залишився, ну, це новенький моточок показую. Ну, YarnArt Jeans – це класична пряжа, її дуже багато, неї дуже багато в'яжуть. Це 150, 160 метрів на 50 грамів. Я вже показувала, робила обзор своїх покупочок. Зараз склад забула. От, здається, 49, 45 акрилу і 55 котону бавовни, хлопка. Це такий в мене є молочний колір, такий рожевий залишився, коричневий, такий кавовий, темна кава і персик, напевно, чи не знаю, як він передається. Я хотіла поєднати або ці два кольори, або ось ці два. Я зараз прикріплю десь коло себе схемку, по якій я планую зв'язати ці сумочки, косметички. Хочу зробити їх на змійці, на молнії, можна на кнопочці, але це не так зручно, тому буду робити, напевно, молнію. І, можливо, прикрашу кісточкою також цієї пряжі. Як в мене там залишиться по пряжі, я подивлюся. Може, ще з чимось прикрашу. Також в планах в мене були брелоки. Мені вже прийшли з Китаю, з Аліекспресу я заказувала кріплення. Зараз я ось таких вони пакуночках прийшли. Зараз трошки поближче. Напевно, вам видно. Ось тут такий замочок. І з іншого боку також можна ось так закріпити. Ну, я зроблю підзйом, якщо зараз погано видно. На ці кріплення я хотіла нав'язати брелоків за певною тематикою. Не хочу зараз спойлерити, розповідати наперед, я потім вже покажу. Що стосується майстер-класу, як їх в'язати, я не знаю, буде вам цікаво чи ні дивитись. Це більш такий розділ, як амігурумі, іграшки. Можливо, я покажу вже просто кінцевий результат, бо я ще думаю два варіанти: один зробити чи інший, чи обидва одразу. Отож, дивіться, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ви побачите, що ж це я таке придумала цікавеньке. Ну, це повинна бути так от на сумочку, чи на гаманець, чи ще кудись там на одяг прицепити. По тематиці певній.
Потім побачите. Ну, все, це поки таке невеличке відео, що я зробила, що я зараз планую. Ще в мене светр жіночий в планах, шарф жіночий, шарф чоловічий, дитячий шарфик, дитячий светрик, три кольори буде. Я покажу в полосочку регланом зверху, напевно, я його буду в'язати. Підберу рисунок, малюночок. Можливо, це буде все лицевими петельками, можливо, з якимось малюнком. Це я ще думаю. Це моя кішка Мілка. Жодного відео без неї. Все добре. Ви вже помітили, що кожен майстер-клас, кожне відео десь чи хвостик, чи лапка, чи сама Мілка з'являється в кадрі. У неї навіть є канал «Мілка в кадрі». Називається там, я трошки виставляю відео, яка вона цікавенька, шкодина така. Бачите, на місці не сидить. Ну, біжи, Мілочка. Но є відео, де вона спокійненько зі мною сидить на ручках та в'яже. Кожен виріб це зв'язано саме Мілкою. <laughs> Добре, до побачення, на все доброго. Я бажаю вам гарного дня чи вечора, ну, гарного продовження доби, яка зараз у вас, я не знаю, коли ви дивитесь. Всього найкращого, всього найкращого, мирного, тихого, натхнення, рівненьких вам петельок. Та побачимось в наступних відео. Підписуйтесь на канал, буде ще дуже цікаво. До побачення!